День усім, в принципі, так видно, пасмурна погода. Сонечка немає. Ну, в принципі, додав я панельки. У мене зараз виходить гріється бойлер. Кіловат чотириста, напруга двадцять вісім і один, триста вісімдесят шість вольт. Так, що ми там маємо по амперажу? два і сім ампера. Кіловат шістдесят дев'ять видають мої панелі. В принципі, тридцять градусів. В принципі, отак кіловат. Так, тут що у нас? Тут у нас теж показує двадцять вісім і один. Тут у нас на трьох панельках показує сім і дев'ять ампера. Тут у нас повний заряд іде защита п'ять ампер. Цей в мене виключений. В принципі, нема сонечка. Зараз вийду на вулицю. Ну, от, в принципі, в мене так уже. Трекер в мене стоїть вже пустий. Всі панельки лежать уже на гібридному інвертору. Так, зайшов з тормоза один вітрячок. Пішов. Так, цей теж вроді визривається. А і цей пішов. Цей теж запрацював. Три вітрячка пішли в роботу. Так. Ну, в принципі, так. І оця нижня панелька у мене, це буде резервна, яка буде відключатися на зиму. В принципі, так, в мене двадцять дві панелі по сто шістдесят ватт. Тепер в мене на гібриді. Трекер в сон пішов. Так. До трекера в мене дві осталося, там в мене разнобор, все через діоди йде двісті шістдесят, двісті двадцять, двісті сотки. Вони в разноборі в мене. Ну, в принципі, так. двадцять дві панельки сто шістдесят. І я, як казав, цю я буду відключати. І чого? То що е, зимою буде більше п'ятсот вольт. І в даний момент е, на зиму е, при роботі в мене десь чотириста вісімдесят п'ять вольт, а в холостому режимі буде десь чотириста, п'ятсот двадцять, десь отако. То що при морозі вироботка збільшується панелі. Сонць, при сон, сьогоднішньому дню вона зменшується за що того, що панелі нагріваються і видають тільки своє ка пе де десь, не знаю, вісімдесят відсотків. Буває навіть вісімдесят п'ятдесят, в зависимості, чим більше сонця, чим менше дають. Зимою, чим більший мороз і сонячна погода, чим більше дають панельки. Ну, в принципі, так. Трошки я вже переобладнав. По краям додав панельки, додав туди ще справа, і ця моя резервна. Щоб було, навіть якщо сніг упаде, Можна було б поставити стрімянку і відключити цю панельку. Ну, в будущем я ще хочу зробити по краю такий уголок, зробити, щоб не було слизько. І буду заходити так. Ну, в принципі, так. Зайдемо зараз, подивимося, що там вітрячки мої дають. Так, а вітрячки мої нічого не дають. То що вітер пропав. Ми маємо, що ми маємо там зараз? двадцять сім і дев'ять вольт. В принципі, так. Тут так і осталося. І тут у нас триста дев'яносто вольт. Ну, в принципі, десь так. Значить, при холостому ходу зараз у мене получается чотириста вісімдесят п'ять чотириста дев'яносто вольт. Це холостий ход е, при сонячній теплій погоді. Е, робочий, в принципі, так получается. Ну, там, чи більше нагрузка, чи менше стає. Ну, в принципі, так, я довольний. Інвертора працює, гріє водичку, даже, як бачите, в пасмурну погоду. У мене стоїть хата включена, это, у мене стоїть реле часу. Водичка включається пів одинадцятої і починає грітися. Там до чотирьох реле часу виставлено, ну, до чотирьох не нагрівається, він раніше там часа три, ну, в зависимости, якщо бойлер пустий, то довше. Ну, в принципі, так. Бачите, що сонця немає, а напряження має двадцять вісім вольт. Ну, в принципі, так. Бачите, що нема сонечка. Нема. Вітерок поддуває. О, трошки наші під... почали піддавати. Так. Ну так. чотири, шість. Так, тут а що? Тут теж три, так, два. Невеличкий вітерок. Цей що стоїть вже на тормозі. чотири. Ні, не на тормозі. Щось не набирає ще обороти. В принципі, вітер такий був. Ну і буде воно видно. До п'яти метрів в секунду. три, два, два з чим-то. В принципі, так, я думаю, видно на камеру. І нема такого вітра. Все, вітрячки п'ять стали. двадцять вісім вольт своїх маємо. Так, о, розкрутився цей. Це в мене самий нижчий. Це в мене дев'ять метрів чи десять, я вже не пам'ятаю. Це саме нижче стоїть. Це в мене вісімнадцять. Ну, в принципі, так. Так. І це в мене дванадцять. От. Єдине, щось, наверное, треба провірити один діод. Блин, щось мені не нравится по одній фазі. Ну, в принципі, так. Заряд є невеличкий. Так, тут у нас що? Также в защиті.
Да, нолі. Скакає в защиту, даже при тому, що немає сонця, все одно йде. Цей виключений. Так, ну і тут у нас вісім, вісім і дев'ять. В принципі, так. Тут теж все працює. триста вісімдесят вольт. два і вісім. Так, що він у нас потребляє? десять ампер бере. десять-дванадцять ампер бере з акумуляторів. три і один ампера іде від сонця. О, ну да. Кіловат двісті двадцять. В принципі, так. Нормально. Хай собі гріє водичку. Так, ну, в принципі, так. Все. Все вже працює. Ще положу ті чотири панельки на трекер. Вони будуть на цьому трекері. О, видно. Трошки у нас почало сонечко виходить. Должен піднятися заряд. В принципі, ще не піднімається. Воно трошки виходить, а трошки ні. Видно сонечко. В принципі, десь там виходить десь. Ну так, в принципі, все. Трошки такий в мене наведений порядок уже. Тут я вже нічого не додаю. Все вже. Єдине, ще повикидаю лампочки, наверное. І зроблю, ну, видно, такий ще сам, саморобний резистор для сброса балласта. Некоторі там кажуть, скидайте на воду. Нема у нас таких вітрів, щоб скидати його на воду. От зараз там п'ять-чотири ампера дає вісімнадцятиметрова мачта. Чим вище мачта, тим лучший заряд. Ну, в принципі, десь так. Все, все працює. Водичка гріється, все добре. Всім дякую, до побачення, мирного неба.